Е, по- По-перше, е, з приводу того, що ви читали та- до вас, е, до вас в Таймс дійшли, дійшла публікація. З приводу...
Ви не встигнете десять хвилин, ви
Суд, суд, суд не сказав, що я виходжу.
А чого ви чіпаєте його? Журналісти працюють.
Ні, так дайте журналістам задати питання.
Будь ласка, далі.
О, ногой не трогай, пожалуйста. Журна... Ти щас сядеш.
На вулиці жарко.
Суд сказав, суд сказав, що я виходжу. Я не слышу.
Це перешкоджання журналістській діяльності.
Стоп. Ви визначає, що я в десять хвилин виходжу чи залишаюсь.
Що ви силу застосовуєте?
Він не визначив. Суд не визначив, що я виходжу.
Суд? Куди відійти? Я на своєму місці.
Суд, суд визначив, що я виходжу.
Ніхто не виходить.
Так ніхто не виходить.
Що ви вчинаєте? Ви розумієте, що страх перед публічністю.
На що ви провокуєте?
Да. Дозволь.
На що ви провокуєте? Я не боюсь.
Уберите кайданки, блядь, ты пальца его не трогаешь, Манкурт, блядь, не трогай
Я зараз
Ви перекриваєте.
его!
Суд визначає, Не ви визначаєте.
Ты его пальца не стой!
Не ви визначаєте.
Не провокуйте.
Суд під час судового засідання.
Дайте хвилину, десять хвилин.
Під час судового засідання суд визначає,
Ми хочемо поспілкуватися, він сам в камері сидить.
Хто ви такий для суда сьогодні?
Я кажу, не штовхайте.
Ви
Я кажу, не штовхайте.
Заховайте кайданки.
Може, в окопи поштовхатися,
Уже позвали, я вже прийшов.
Хлопці, не виводьте!
Суд мене позвав. Суд має визначити.
Не, не надо, не виводьте! Не виводьте!
Суд сказав,
Це провокатори.
Да, суд сказав, що я тут залишаюсь.
Суд залишив тут, Хлопці, дайте поспілкуватися.
Суд сказав мене тут
Я сказав, перерва тут.
Я сказав, що я тут залишаюсь.
Дайте поговорити.
Суддя сказав, що я тут
Дайте поговорити з людиною, будьте людьми.
Підожди, не кричи, не кричи, не кричіть, я вам послухайте мене. Тоді, якщо ви хочете поспілкуватися, відійдіть на метр від стола, відходьте.
Так, все, відійдіть, будь ласка.
Це є міри запобіжного заходу. Відходьте далі, на метр від стола, стійте, спілкуйтесь. Ви вилазите сюди, він знаходиться під вартою. Як особа, яка знаходиться під вартою, у нього є якісь обмеження. Надумано, вибачте мене, в мене є наказ. Будь ласка, відійдіть далі і спілкуйтесь. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Він є конвоїр і він
Да, дозвольте, я, я преса акредитований.
Добре, мені не цікаво. Ми не є учасниками судового процесу. Ми здійснюємо охорону особи, яка знаходиться під вартою.
А ми є учасники, ми громадяни України.
послухайте. Відійдіть, я вас попросив ще раз. Пів метра.
Будь ласка.
Крім ще підійдіть і спілкуйтесь. Ми прошле засідання, будемо так казати, не забороняли, но ви починаєте себе агресивно вести.
Все.
І даби, щоб не було, послухайте, ніхто вас не провокує.
Так не провокуйте. Не провокуйте.
Я,
Ви особисто мене
Я
я дайте
провокуєте.
все буде добре.
усім буду спілку розказувати, чи вам одному.
Вже вони починають, в них ножки
Да, розказуй.
Якщо ви хочете зі мною одним поспілкуватися, ми вийдемо з вами
трусяться, потіють, голоса
Вийдемо,
поспілкуємося.
пропадають.
поспілкуємося.
Це не судді, це просто клоуни.
Я вам кажу, відійдіть трошки далі.
Вони написали.
Нормально.
У нас не буде підозри, що ви в нас зараз хочете його відбити. І все, питання закрито.
Та ні, та ні, та ні.
Я Я, я дружині, я дружині казав, я знайшов цього Володін, да, прізвище?
Я вам сказав. Відійдіть далі, щоб в мене не буде підозри, що зараз буде напад на варту, і в нас питання закрите.
А? Володін, прізвище його.
Далі відійдіть, будь ласка.
Хай, журналісти
Відійдіть, будь ласка,
Пого, а,
поспілкуються.
Я вам сказав свою вимогу.
Погодін, Погодін. Він вже працював,
Відійдіть
Все, ми відійшли.
будував, там школи будував, потім його в Москву забрали.
ще пів метра далі і спілкуйтесь. Ще пів метра.
Він був там е, ютубером, ми за ним слідкували.
Ще пів метра.
Це єдине, що я щось для себе залишив.
Чуєте? Ще пів метра. І ви, будь ласка, відійдіть ще пів метра.
Відійдіть, хорошо. Все, все,
Зайдіть сюди. Що ви стоїте?
все.
Вставайте. Тут нормально, тут я Ну, то зараз.
Да.
Ну, або давайте, або давайте. Ну я попросив, тримати дистанцію.
Ну так тому що,
Що може статися?
Ну відійдіть.
дивіться, він не дивіться.
Ну правильно, він на своєму посту
Припиниться тиск Офісу президента
Ну дивіться, я стою пів метра.
знаходиться.
Єрмака.
Вот стійте,
А так можна від, від забрати цього людину?
От ви послухайте, візьміть інтерв'ю у цього хлопчика, от у цього. Він вам все розповість. Він почав це розповідати, він тільки звільнився. Що станеться, я сказав, тиск. Що може сприяти? Тільки люди можуть сприяти, більше нічого. Ви бачите, прокурор пише маразм в обвинувальному акті, що загнати російський літак, забрати — це злочинний умисел і мета злочинна. І суддя вже рік під цю злочинну мету мене тримає в, в, в суді. Я, будучи в тюрмі, спілкувався з хлопцями. Тут, в, Кіро... в Кропивницькому, було зловлено за час цієї війни чотири шпигуна, які працювали на Росію. Так ось, оцей суддя, як його там, Квітка, одного відпустив. Шпигун в тюрмі казав, я розкаюсь, що я шпіон, розкаюсь. А потім приходить після судового засідання і каже, так оказується, я не винуватий. Оце Квітка. Це Квітка, і я скажу, з чотирьох шпигунів двох вони відпустили, а ще одного до війни Квітка відпустив. Тобто це суд, який відпускає російських агентів, а тих, хто воює з Росією, тримає тут. Що має статися, таких суддів не має бути. І вони бояться, ви бачите, у них голоса вже пропадають тільки люди. Людей. Чому вони закривають засідання після минулого засідання? Тому що вони все це почули і побачили. Люди вже прості люди, звичайні сторонні спостерігачі розуміють, що це абсурд в цьому судовому засіданні. Просто, ну я говорю, дев'яносто п'ятий квартал, я другого пояснення в мене немає. Це сценарій, написаний в офісі президента, і вони його пропихують, і вони домовляються з суддями, з прокурорами, шевченківськими суддями. Все.
Яка мета?
Яка мета? Це помста за ті позиції, які ми з цим хлопцем відстаювали за правду.
Знаєте, яка мета? Тому що була маленька правда спочатку, вони зірвали операцію, ми про це говорили. Була маленька правда, що Денис Єрмак збирав гроші на хабарі за посади. Ця маленька правда їм дуже заважала. Вони вбили Штанька Дмитра на, на фронті. Вони мене за цю ж правду посадили сюди. І ця маленька правда, а їхня велика брехня, як, я, я звичайний офіцер, полковник, а президент і голова офісу брехали, що ніякої операції не було, ніхто її не зривав. Потім виявилося, що вони брехали. Щоб сховати свою велику брехню, вони створюють ще більшу брехню. Оцю абсурд цей створили. Дивіться, скільки людей вже просто зібралися. І для того, щоб приховати свою маленьку, меншу брехню, вони створюють більшу. А це все тільки на мені. А уявіть, що на державному рівні. На державному рівні вони крали гроші, вони говорили, що війни не буде для того, щоб росіяни зайшли, познімали всі е, оборонні споруди, познімали мінування. Це, це правда на рівні держави, яка призвела на сьогоднішній день сто тисяч, двісті, триста тисяч людей загинуло через їхні дії, через їхню халатність, через те, що вони, ну, відносяться до своїх...
Злочинну діяльність і бездіяльність.
Вони бездіяльні, вони актери, вони думають про, про шашлики, вони думають, про
Так,
Пане Роман, вони злочинці всі.
що...
пане Роман, е,
Злочинці, да.
Це злочинці.
Тому вони для того, щоб це все маленьке. Я просто живий свідок і живий приклад цього всього. А все решта ті, вони не дають добратися до іншого. Вони на моєму прикладі показують, хто буде говорити правду серед військових, серед командуючих, хто може сказати, хто ж давав команду розмінувати. Вони будуть, вони їх будуть саджати в тюрми, будуть тримати там, будуть відправляти в Лондон на, пос, на послами і так далі. Будуть ховати їх там.
ідеолог, ідеолог великого будівництва Юрій Голик втік через шлях е, вчора з України.
Да. Чому вони, чому вони тікають?
Півтора мільярда гривень вкрадено на великому будівництві.
Будь ласка. Вони, а вони зараз грають роль Зеленський Єрмак, що вони цього всього не знають, що це не по їхній вказівці все це було. Вони нас тримають тут, тому що саме ми чітко сказали, зрадив, зрадив інформацію поваги. Ми просто сказали, Єрмак, конкретно сказали, і дали приклади, і Т С К підтвердило це все. Це просто, знаєте, це вже не слова, це дії, це фактичні дані. І тому вони це ховають. І тому такі абсурдні суди в нас сьогодні. Їм має бути соромно. Соромно всім, соромно цим хлопцям, які зі мною тут стоять, за те, що вони це бачать, за те, що вони це чують. Соромно тим хлопцям, які в тюрмі мене охороняють, їм соромно за цих суддів. Вони, ну, уявіть, що в них відбувається, кому вони служать, вони не розуміють, як вони можуть виконувати свої обов'язки. Це просто розвалюється державна сама система, розвалюється наше суспільство, що за брехню можна сісти в тюрму, просто так за правду треба будеш сидіти. А за те, що ти крадеш як голік для них гроші, як шило для, для, малю, для малюка крадеш гроші в С Б У, в тебе є тридцять мільйонів для залогу. Тобі дають залог, ти собі виходиш.
Украв триста, віддали, за тридцять випустили.
Да, все. Ти молодець, ти працюєш в команді. В команді чиє? Хто формував команду? Денис Єрмак разом з Андрієм Єрмаком і з Зеленським разом. Вони це все озвучили, це все Дмитро Штанько записав. Ось вам це все система. Такого не буває, що я раз з космоса якось тут очутився. Тому що це все ціла така... Я вам, мені адвокати дадуть на, на наступне засідання, я зачитаю вам е, рапорт В справі по Штаньку. Вони шахрайськими діями, його, його шантажували і спробували його посадити в тюрму за, за шахрайство. Але справа три роки розслідувалася, нічого немає, поки вони все-таки потім вбили. Так там в рапорті так і написано, що Штанько, маючи високий інтелектуальний рівень, повідомляє типа, публічності, спільноті про те, що справа сфальсифікована. В зв'язку з тим, і, і в зв'язку з тим, що він є фігурантом справи по Денису Єрмаку, така інформація може розрушити українську політичну систему. Просимо заборонити йому це робити, тому що він розголошує матеріал досудового слідства, це кримінальне провадження. Це таке рапортом написано і на прокурора відправлено оперативником С Б У. Тобто він усвідомлює, що він провокував Штанька, що якщо Штанько про це буде розповідати, то розрушиться політична система України. Тому що Єрмак дійсно збирав, він створював цілу політичну систему. Це, це не просто випадковість, це система. Ви думаєте, це випадкові голіки? А чого Резніков теж випадковий? А всі решта, яйця випадково, це все випадково.
А чо, чого півроку ви не були нікому цікаві після Канатова?
Да.
Куди ви, після того, як ви зустрілися з заступником е, Резніка, через п'ять днів проти вас відкрили кримінальне провадження?
Да, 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 правильно. Через два дня перед, після вихідних це було нікому не цікаво, да. На сьогоднішній було не цікаво. Вони взяли по цій справі Штанька, винесли експертизу, що я винуватий, що я це все організував, і тому порушили ще одну справу проти мене. Вчора слідч, цей суддя, на неї ссилаючись, мене тримає під вартою сьогодні. А все, що ми розповідаємо, каже, я не... От ми, ми тут дві, два дні розповідали реальні речі, всі це зрозуміли. Так він написав в своєму рішенні, що він не може переконатися, що це правда. Ми йому віддали всі матеріали. Так сидить прокурор, спитає прокурора, це правда чи ні?
Така свідок.
Прокурор. Якщо я говорю про брехню, так порушите справу про мою брехню в суді.
Якщо не манкурт,
Ну це просто, знаєте, якийсь дитячий садочок, як діти, знаєш, дитина отак закриває очі і каже, я, я сховався, мене немає.
якщо не манкурт, скажи правду, що? Якщо не манкурт, правду скажи.
Так і суддя каже, я нічого не бачу.
Що, українську не розумієш?
Ну, це якийсь, знаєте, ну, маразм.
Зелена банда.
Да, зелена банда. І в зв'язку з цим, просто я на цьому настаю, я постійно про це говорю, що в зв'язку з тим, що це бредова мета, це не злочинна мета угнати літак, ще щось, це не злочинна мета, не злочинний умисел, нічого злочинного. Тому вони просто в кінці написали, Червінський повідомив росіянам про зосередження.
Так захопити російський літак – це злочин чи не злочин? Що?
Ну я ще раз кажу, це сто одинадцята стаття, це державна зрада. А цього немає. Чого ж мені державну зраду тоді не примушують? Ну, не, не, не вміняють. А тому що вони знають, що цього немає. Це просто, ну це просто сценарій, це якийсь мультфільм, знаєте, вони написали, хай він сидить, а коли вже вийде, тоді вийде, хай бореться там. Ну ви, вони, вони настільки клоуни, що вони не зрозуміли, що буде відбуватися. А тут зараз відбувається, ну вже вони надоїли, вони вже всі ось тут сидять. Ну це так неможливо жити. А зрозумі, а уявіть собі на державному рівні, про що він говорив там з Путіним, про що він говорив з їхнім Патрушевим в Омані, про що вони там говорили. Вони друг другу щось там брехали, набрехали. І сьогодні ми це все відвоюємо. Їхні обіцянки, їхні там розведення військ, їхні віддачі цемахів, їхні зриви вагнерівців. Це все сьогодні наші хлопці кров'ю відвоюють назад, щоб все назад вернути, тому що як вони здали, як Чонгар розмінували, це все тепер треба буде від людськими життями забирати назад. Ось причина цього всього.
Сумщину як здавали повністю, Ха- е, Чернігівщину, як колони маршем заходили.
Чернігівщину, Суми, Крам- Краматорськ, все.
Все маршем заходили.
Да, хотіли здати Харків, Дудін сидить.
І Київщину хотіли здати.
Не дав здати.
Херсон як здали, як місце не взірвали. Це все є, це свідки є.
Так, так, так Херсонське С Б У в Кропивницькому вже обід тут було, вони потікали.
Да. Тобто, ну, а С Б У це при...
В обід двадцять четвертого лютого.
Сумське С Б У тут було, в Кропивницькому теж, і Полтавське С Б У теж тут було.
Тому е, ось така, Олександр це вже знає, я вже сто раз.
Да. Скажіть, пане Роман, скажіть, будь ласка, The Times, як вам е, стаття, якщо ви знайомі?
Я, так. Бачите, я, я почитав і на англійській мові, там трошки більше, там робиться акцент на те, що це корумпована влада, що, що Єрмак курує всі ці корупційні схеми, що він, там пишеться, що він курує президента, насправді він курує схеми. А президент каже, це мій щит. Понятно, що це його щит, він сам не краде, краде Єрмак на, на двох. І вони так, ну це Денис Єрмак все розповів в дев'ятнадцятому році, розповів під відео Штаньку. Це все є зафіксовано, і тому саме я тут сьогодні. Да? І тому це ми продовжимо, воно не зупиниться. От зрозумійте, скільки, от мені дівчата кажуть, скільки сміливості було у цього хлопця це перед судом заявити цю всю історію. Я кажу, це сміливість з'являється у нас всіх. Він мене підтримав, по-перше, я його, і нас вже двоє, троє, завтра буде більше, і вони цього бояться. Коли воно почне ламатися, вони потікають. Ну, вони, вони не знають, що говорити завтра. Бо вони клоуни, вони, вони собі, шашлики для них це головне. Вони не розуміють, як вони керували країною, до чого вони її довели на сьогоднішній день, що ми вимушені, да, отаких суддів себе терпіти. І цей суддя це усвідомлюючи, ховається, тікає, боїться, потіє. Він виставляє, він виставляє умови Офісу президента, закрите засідання. Я знаю, що здійснюється тиск на тих людей, які писали заяви на поруки, щоб мене брати. Багато не з'явилося. Ну, на інших людей здійснюється тиск за погрози, їм погрози. Я не можу знайти адвокатів, ну, там, додаткових, щоб мене проконсультували по якимось певним питанням. Всі кажуть, ми боїмося. Я починав, чому в мене з'явився Андрій і Константин? Тому що я шукав адвокатів, немає, всі бояться, кажуть, ми боїмося. Нас, ну, нам сказали, адвокат, який став сміливо, сказав, що він не буде приймати участі в цьому безпреділі в Шевченковому суді, державний, безкоштовний, він всі справи після цього в Шевченковому суді програв. Все, будь ласка, ось це у нас така система судова, її не існує. Тобто не існує справедливості. І тому дуже важко знайти адвокатів, які можуть боротися з цим об'єктивно. Да? От ви бачите, Андрій почав читати правильні речі. Він же ж не сказав нічого, коли вони порадилися, він не сказав, що я вас обмежую до двадцяти хвилин. Він сказав, давайте, виступайте. Андрій сказав, я не буду, ви мені скажіть, або ви мене обмежите, або ні, тоді я буду по-іншому. Він не сказав цього.
І не сказав, і не сказав, виходьте.
А коли... Да. А коли почали зачитувати, маразм цей, він почав тікати. Все, він втік. Ну цей маразм, він не... Ну, він хоче в цьому маразмі жити. Я кажу, як дитина, закриє очі, скаже, мене немає. Куди він сховається? Ну цей Єршку, куди він сховається?
Це Бойко так спить.
Так, ва-
Да. Бойко спить, да. І Квітка випускає шпигунів, він явно реальний якийсь російський агент. Якщо вже розкаявся в тюрмі шпигун, сам хлопцям каже, бля, я розкаюсь, я просто попав під російську пропаганду, я наробив таких речей. Приїжджає після суда, каже, оказується, я не винуватий. Ось так. Квітка судив людей. Ну, ось така історія. І Квітка випускає їх ще з чотирнадцятого року. От сидить тут така людина.
Сказали, що у нього старенька мати і що він тридцять тисяч гривень на З С У передав, поки він сидів в СІЗО.
Да. Будь ласка.
І за це його відпустили.
Все. Скільки він просидів, будь ласка, ви знаєте?
П'ять місяців чи більше, чи три роки, щось таке.
П'ять місяців. Я сижу вже півтора року за те, що хотів літак.
Ми на З С У тридцять тисяч за місяць витрачаємо на поїздки на свої.
Дивіться, я говорю, я сижу, сижу вже півтора року за те, що хотів літак красти, а він за два місяці, за чотири місяці вийшов за те, що зраджував країну під час війни.
І його відпустили. Да. І заводив ракети.
Він пішов додому завдяки цим пацанам. За це, це, не, це не судді, я не знаю, хто це такі. Це просто обичні виконавці, якісь будівельники. Їм сказали отак, і вони так роблять. І Квітка цей, він, він, бачите, він задає такі питання, які... Що?
Бояться людей.
Прокурор.
Слухайте, пан Роман худіший, чи ми? Не політв'язні. Як з Росії полону забирають.
Знаєте, я вам ще одну, ще одну розкажу ще одну історію про наше М В Д на сьогоднішній день. Справа по Штаньку та про шахрайство, на яку на мене повісили, в ній зробили одну дію. Просто всі матеріали взяли, провели експертизу, експерт написав, так це Червінський все організував. І вони віддали її сюди. Все, я сижу. Знаєте, скільки слідчих розслідує цю справу в М В Д? От вона вже триває з листопада місяця, вона закінчиться.
сорок вісім.
дев'ятнадцять слідчих.
О.
Зробили одну дію, дев'ятнадцять слідчих сидить. Це вони всі хочуть сидіти, бути тут. Я теж прислужився на фронт, мене не відправляйте, будь ласка, я Червінського посажу. Я теж в групу зайду, я буду ось таким. І ось такі сьогодні прокурорчики вималюють собі, як казав вчора Саня, е, ці, е, бронь, чи як вона називається це, да? Бронь. Да. А клоуни, клоуни бронь, і він хоче бути таким клоуном тільки в юриспруденції, в прокуратурі.
Клоуни хай.
Тут він не каже, знаєте, от ви, ви ці, ця фраза мене до кінця життя буде, під яким соусом подати? От той ж самий Андрій каже, так який умисел? А тут під яким соусом подивитися? Якщо під російським, то злочинець, а якщо під українським, то не знаю.
Прошу, присідайте на місця.
Дякую. Дякую.